І перед тим починаю я свою тему, свою школу, яка присвячена надзвичайно вагомому продукту нашої компанії, в асортименті нашої компанії, який я дуже люблю, це гриби. І нагадаю, що в нашій компанії гриби представлені в капсульованій формі, це окремі продукти, майтаки, каваратаки, рейші, кордіцепс, майтаки. Це продукт таблетований, рецепт тибетських гір. Також є рідка форма, екстракт чаги, еліксир східний гриб. Ну і нещодавно в нашій компанії з'явились креми, які також в своєму складі мають екстракти грибів. Чому ж гриби, гриби мають таке значення, чому таке особливе місце займають? Ну, перш за все, вони всі абсолютно володіють антибактеріальним та противірусним ефектом. Вони е, зміцнюють імунітет, захищають е, наш організм, позитивно впливають абсолютно на всі системи нашого організму, знижують холестерин, е, знижують глюкозу в крові і взагалі відновлюють організм е, після хвороби. Але головна їхня властивість – це онкопротекторна. І от саме завдяки цій властивості гриби використовують, використовує не лише нетрадиційна медицина, але й традиційна. Але важливо відзначити, що кожен гриб має свою особливість. І от сьогодні я б хотіла більш детально зупинитись на такому на неповторному витворі природи, як гриб чага. В нашій компанії, нагадаю, він представлений в рідкій формі окремим продуктом екстракт чаги, і також він є в складі еліксиру для здорового життя. Що ж таке чага? Чага – це гриб, який найчастіше зустрічається на березах. Від чого й отримав він ще свою назву в народі е, чорний березовий гриб. Ну, рідше він вражає деякі інші дерева, такі як бук, в'яз, клен, вільха. Ну, але все-таки в більшості випадків зустрічаємо його на березах. Спори проростають тільки в тому випадку, випадку, потрапляючи на дерево, якщо на ділян... є пошкоджені ділянки кори дерева. І от виростаючи з маленької спори до величезних розмірів, це може бути від п'яти до сорока навіть сантиметрів такий гриб, і товщиною десять-п'ятнадцять сантиметрів. В процесі росту тіло гриба насичується корисними речовинами завдяки березовому соку, ну або іншим компонентам, які присутні в тому дереві, на якому він розвивається. Чага зустрічається на території Східної Європи, Кореї, півночі США, ну і, звичайно, в наших українських березових лісах, чому і є він нам такий близький і знайомий.
Чага, або, як я вже сказала, в народі його ще називають чорний березовий гриб, це старовинний народний засіб лікування. Застосування цього гриба налічує кілька століть. От в літописі одинадцятого століття згадується про чудесне зцілення від пухлини губи великого князя Володимира Мономаха. І от своїм одужанням князь завдячує саме відвару з березового гриба. Але є відомості, що східні слов'яни використовували гриб чагу ще задовго до цього. Ним лікували як, лікувалися як зовнішньо, так і внутрішньо. Лікували ним хворий живіт, хворі легені, нирки, розтирали суглоби, зціляли хвороби шкіри, в гінекології застосовували, позбавлялися від пухлин і взагалі пили його як чай для загальної бадьорості тіла і духу. Про чагу згадував у своїх трактатах і знаменитий перський лікар і філософ Авіцена. В п'ятдесятих роках дев'ятнадцятого століття чага зацікавила і офіційну медицину. Було проведено перше клінічне випробування цього широковідомого народного засобу, і всі дослідники зійшлись на тому, що препарати чаги в багато разів підвищують захисні сили організму. Вони переконались, що препарати чаги регулюють діяльність і травної, і нервової, і серцево-судинної, і дихальної системи, і взагалі покращують загальний стан хворих. Ну, але в протипухлинну активність гриба вчені не вірили і взагалі вважали випадки лікування простим збігом. Тож тривав час, і лише через сто років, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, Міністерство охорони здоров'я Радянського Союзу тоді визнав офіційно дивовижні лікувальні властивості гриба чаги і присвоїли йому статус офіційного лікарського засобу. На сьогоднішній день продовжується вивчення березового гриба і в Україні в тому числі. Тож українські фахівці довели, що гриб чага збільшує активність головного мозку, покращуючи, підсилюючи обмінні процеси. І те, що він активно бореться із пухлинами і навіть знижує рівень радіаційного зараження. Японські вчені довели високі імуномодулюючі і противірусні якості гриба. І також японці відзначили, що гриб чага є одним з найсильніших природних антиоксидантів.
Лікувальні властивості гриба обумовлені його хімічним складом. Адже в чазі містяться і полісахариди, і мікроелементи, і кислоти, які необхідні нашому організму. Містяться безліч таких компонентів, які відіграють важливу роль і в біоенергетиці клітин, і в механізмі гормональної регуляції. Гриб чагу використовують як знеболюючий, як ранозагоювальний, як сечогінний, спазмолітичний, імуномодулюючий, як протизапальний і кровоспинний засіб. В чазі накопичуються природні речовини, які береза виробляє, захищаючись від гриба-паразита. По суті, чага паразитує на березі. І от береза виділяє ті речовини, щоб захиститись від паразита, а чага тим самим вбирає їх і збільшує захисні властивості організму. Тим самим надає стимулюючу дію і на ферментні системи, і стимулює центральну нервову систему, і ендокринну систему, і взагалі покращує всі види обмінних процесів, в тому числі і в тканинах мозку. Чага позитивно, як я вже сказала, впливає на серцево-судинну і кровоносну систему. І якщо її споживати регулярно, то можна стимулювати кровотворення, підняти рівень лейкоцитів і взагалі відрегулювати функціональність серцево-судинної системи. Доведено, що екстракт чаги ефективний при рубцюванні виразок і шлунка, і дванадцятиперстної кишки, і в, при хронічних захворюваннях печінки різного походження, і те, що чага стримує зростання пухлин і запобігає розвитку метастаз. До речі, в Україні, а саме в Львівському медичному університеті, був розроблений на основі чаги препарат, який затримує утворення метастазів при злоякісних новоутвореннях. Тому його почали, екстракт чаги почали використовувати в комплексних оздоровчих програмах при застарілих злоякісних пухлинних процесах, оскільки помітили, що після прийому препарату чаги з, усувається, знімається больовий синдром і взагалі хворі почувають себе набагато краще, покращується їхній загальний стан. Також чага особливо ефективна при онкозахворюванні щитовидної залози, легень, шлунка, кишківника, при пухлинах в області малого тазу. Також доведено успішне застосування екстракту чаги на пухлинах кісток і на шкірі.
При лікуванні псоріазу теж ефективний екстракт чаги. Крім того, покращує екстракт чаги і роботу травної системи, оскільки нормалізує кислотність шлункового соку. Тож, підсумовуючи, прийом екстракту чаги ефективний при виразковій хворобі шлунка і дванадцятиперстої кишки, при гастритах будь-якої кислотності, при цукровому діабеті і будь-яких порушеннях обмінних процесів, для поліпшення роботи серцево-судинної і дихальної системи, при псоріазі, я вже сказала, при алергіях, ну і для профілактики і комплексного лікування онкозахворювань. Наприклад, якщо пухлина розташована в області малого тазу, це пряма кишка, статеві органи, простатит, сечовий міхур, в даному випадку екстракт чаги застосовується у вигляді мікроклізм. Для цього на п'ятдесят мілілітрів води береться двадцять-двадцять п'ять крапельок екстракту чаги. Ефективна чага також і в лікуванні парадонтозу. Тут вона успішно так, співпрацює, так би мовити, з екстрактами ромашки, нагідків в рівних пропорціях, використовуємо як полосканням або в вигляді аплікацій. Зараз у нас осіння пора, період таких простудних захворювань сезонних, і ковід знову дає про себе знати, так я розумію, закінчую. Тож, знову ж таки, використовуємо екстракт чаги і для полоскання горла, і обов'язково приймаємо всерединку. За такі терапевтичні сильні властивості екстракт чаги отримав в народі такі назви, як гриб безсмертя, цар рослин, лісовий алмаз. І от цей алмаз нашій компанії представлений отаким от, видно, так, флакончиком, окремим продуктом, рідким екстракт чаги, без цукру, без спирту. Тож наше завдання просто вміло, вчасно його застосовувати і донести людям унікальність цього надзвичайного продукту. Все, дякую, я закінчила.